Всім привіт! З вами Анечка і ви на каналі Enimustays. Я дуже вибачаюсь, тому що відео вже не було дуже-дуже давно, і тим більше вже половина квітня. А я тільки тепер виставляю відео з особистим щоденником на квітень. Ну добре, маю надію, ви мене вибачите. Для першої сторінки я пишу по-англійську квітень. До речі, якби ви хотіли ще більше найрізніших ідей, натхнення і так далі, рекомендую вам програму Pinterest. Я сама з нею користуюсь, дуже-дуже крута програма. Далі нам потрібно ручкою, маленьким шрифтом написати знову ж таки квітень. Ось так. Далі я малюю квіти, ну, щось по типу квітів. Я не дуже вмію малювати, через то прошу не засуджувати. Я малюю по дві квітки зверху в кутах і тепер знизу. Як на мене, квіти додають такої весняності, і це такий символ весни. Тепер це все розмальовуємо, маю надію, це покращить ситуацію. І ось так, супер це вийшло. Цього місяця я буду без такої початкової сторінки, тобто без того календарика і так далі. І теж взагалі я мала мега-мега мало ідей. Тобто на цей місяць я планую зробити тільки 3 сторінки. Та перша початкова, яку ми зробили, цю, яку я роблю з настроєм і погода. Ну і на цьому все. Ну то так, сторінка з настроєм — це буде такий горщик з рослинкою. Настрій буду заповнювати якось ось так. Горщик я розмалюю на такий оранжево-жовтий. Ну і тепер приступаємо до останньої сторінки з погодою. Я малюю ось такий от календарик на 30 днів. В кутку хмаринку з сонечком. І підписую погода.
Я це буду заповнювати якось ось так. І ось так в мене вийшло. Я вважаю, дуже яскраво і по-весняному. Може, сторінок мало, але вони дуже красиві. Всім па-па-па-па!